Ну що, друзі, нарешті нова розпаковка суші. Мій тато зробив такий дуже приємний подарунок на День Ангела. Ставте лайки. Розпочинаємо. Там два сети має бути. Розпочинаємо розпаковочку нашу. Так. Отакий міні-сет Філадельфія з лососем. Бачите? Зараз ставимо сюди його. Імбир і васабі. Такий у нас соєвий соус. Тоже соєві соуси. Імбир з васабкою. Ще тут багато того всього. Імбир і соєвий соус, і васабі. Салфетки. І от нарешті великий сет. Сет від шефа називається. Ну і палички, само собою. Ну що, розпаковуємо сети, подивимося, що там в тих сетах. Цікаво подивитися. Що там за суші? Філадельфія. Філадельфія, дуже смачний рол. Дуже смачні суші. Ставимо їх отак для краси. Хоча б так ось. Відкриваємо тепер ці суші. Відкладаємо, відкладаємо, розкриваємо тепер ці суші. Цей сет від шефа. Подивимося, що за сет. Ух ти що! Слюнки течуть, друзі, слюнки так течуть, що хочеться попробувати. А ви, друзі, ставте побільше лайкосиків. Я вам такі сетики, суші.
Просто смакотінь. Хто любить суші, ліпаште дуже багато лайкосичків. З вами була Маруся Коновалова. Всім папуськи! Чекаю від вас багато хороших коментарів і багато лайкусиків. І дуже багато переглядів.